Початок літа – це завжди свято для дітей та їхніх родин. І управління ветеранської політики за підтримки мера міста Бориса Філатова зібрало дітей на екскурсію в заміський комплекс на відпочинок. Діти та дорослі розпочали свою прогулянку із зоопарку, ніби на справжньому сафарі. Не лише спостерігали і взаємодіяли з тваринами, годували та гладили їх. Наступна зупинка – відвідування музею автомобілів BMW. Тут представлені рідкісні моделі, включаючи ексклюзивні Альфіна, культову серію BMW M та сучасні суперкари. Виставка дозволяє простежити еволюцію дизайну та технологій бренду і побачити такі моделі в одному місці – приємна несподіванка для ветеранів-автолюбителів.
В цілому ніколи тут не був, чесно. Я проїжджаю просто по трасі до батьків, але ніколи тут не був. Ну так, подобається. Трошки схоже, як у нас в Дніпрі на косі зробили. Музей BMW це взагалі було, звісно, вони зібрали Альпіна двіж такий мощний, скажімо так. Цікаво було, да, емоції, ну гарні емоції.
Після насиченої екскурсії родини зібралися на обід. Смачні страви на свіжому повітрі додали енергії на залишок дня. Діти з радістю ділилися враженнями, а дорослі мали змогу поспілкуватися та відпочити.
Ми вийшли побачити козенят, там павлінів понаходили багато пір'я. І ще ми бачили лам, бачили курчат, ну, маленьких, да, машини там були такі.
Машини, напевно, теж.
Да.
Ти побачив машини БМВшки, які сподобались там, фотки наробив собі?
Так. Так, усі мені сподобалися.
Після обіду родини вирушили на прогулянку лісом, насолоджуючись природою. Організація таких заходів стала можливою завдяки спільним зусиллям міської влади та громади. Це приклад того, як співпраця може приносити реальні результати.
Це родини ветеранів наших бригад дніпровських. Це 128 окрема бригада ТРО «Дике поле», це 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, це 108-ма бригада ТРО, це 138-ма бригада. Тобто всі люди – це родини героїв цих бригад нашого міста.
Відпочинок на природі сприяє психологічному відновленню та зниженню стресу. Для родин військовослужбовців це особливо важливо. Можливість провести час разом у спокійній атмосфері допомагає зміцнити родинні зв'язки та покращити емоційний стан. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.